Чи є у нас романи світового рівня, от у наших 20-х, які, якщо б в них вкладали стільки ж грошей, як вкладають в переклади там умовних там Достоєвського, Пушкіна, їх би знали так само в світі? Чи там Солженіцина?
Ну, тут дуже багато умовностей у нас, дуже багато їх би знали, їх знали б, їх перекладали б, їх читали б, їм давали б премії.
Ну да, історія не знає.
Да, умовного способу немає, але, звісно, от минуло 100 років.
Умовно.
Однак зараз інтерес є, і не тільки тому, що ми нині в центрі уваги внаслідок російського вторгнення. Інтерес є і сам по собі, ще до вторгнення, власне, воно і зруйнувало наш план. Німці зацікавилися українськими футуристами і хотіли перекласти не конкретні художні твори, а цілий журнал «Семафору майбутнє», який вийшов у травні 22-го року. 22-го року.